В Україні налічується близько вісімдесяти п'яти тисяч дітей-сиріт. Це трохи менше від населення міста Мукачева на Закарпатті. Уже шість років працює українська філія міжнародного проєкту наставництва дітей-сиріт «Одна надія». Сьогодні для таких дітей важливе живе, особисте спілкування. Наставник – це людина, яка стає для сироти значущою, присвячуючи час і зусилля для розвитку дружніх стосунків з дитиною. Уповноважений президента з прав дитини відмічає.
Если бы те деньги, которые за это все время были потрачены не на устройство интерната, а на то, чтобы создать альтернативные условия для детей, то интерната бы уже в стране не было. То есть да, у него были покрашены стены и хорошие окна, но что дальше? Какой смысл в этом заведении, если потом ребенок остается все равно один? У него нет привязанности, у него нет близких отношений.
Для людей, котрі зацікавлені в проєкті наставництва або вже є наставниками, у столиці відбулась четверта конференція «Одна надія», в якій взяли участь близько трьохсот учасників.
Цель конференции в том, чтобы собрать всех единомышленников вместе, чтобы мы увидели друг друга, чтобы мы увидели масштаб, сколько людей совершает эту работу в Украине, чтобы мы могли пообщаться, уточнить какие-то детали, чтобы мы могли встретиться и услышать вдохновляющее слово для новой работы.
Учасники конференції в основному віруючі люди, приїхали з різних міст України, а об'єднує їх спільна мета – допомагати дітям-сиротам.
Знаете, я давно занимаюсь с детьми и всегда искала, чтобы вот именно вот то, что я могу им дать, дружбу. И этот проект ответил на все мои вопросы.
За словами Миколи Кулеби, нещодавно розробили законопроект, який вводить поняття наставництво сиріт на рівні законодавства, а також створює механізми роботи з дітьми-сиротами в Україні.
Сьогодні цей законопроект розглядається юристами, і ми сподіваємося, що незабаром ми почуємо новину, що цей законопроект внесений до Верховної Ради саме для розгляду і для прийняття Верховною Радою рішення.
На сьогодні в Україні діють тисяча дев'ять наставників. У планах проекту заохотити нових добродіїв до служіння сиротам.